Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, чотири варіанти. Я прошу вас зробити свій вибір. Так. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, вроді видно всі. Прошу, вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Що тут у вас? У вас день, енергія, енергетика дня, домінуюча енергетика дня, аркан, старший аркан повішений. Тобто це дванадцятий аркан. Це якась пауза, переосмислення. У декого може бути жертва, та? Але жертвеність вона може бути, може жертва якусь ви жертвуєте, ну, дійсно зупинкою, якимось своїм часом, да? Своєю бездією, і тим самим якась є жертва. Але як я до неї відношуся до цього, це все ж таки карта більше переосмислення ситуації. Тобто подивитися на якусь життєву е, ситуацію або на вирішення якогось питання, справи, завдання е, з іншої сторони. Тобто не кардинально противоположне, да? Ну, як з, з ніг на голову, да? І як подивитися, або навіть, я б сказала, переосмислення, інше переосмислення. Ну, але це ж все ж таки зупинка. Тобто, якщо у вас заплановані якісь справи на е, середу, то, можливо, вам якось ви або самостійно, або е, обставини складуться так, що ви вимушені будете зупинитися і пере, переосмислити свій подальший план дій. З чим це може бути пов'язано, більш детально розповість. Розпо... Да, якась збалансованість. По карті е, справедливості це ж все ж таки якась збалансованість, якась правомірність, можливо, в ваших діях, щоб переоцінити. Да? А можливо, вирішуєте питання, ну, вирішили, самосуд, да, як то кажуть, а може там вирішуєте питання, домовляєтеся е, без е, привлечення, скажімо так, госструктур. Да, можливо, треба дійсно по карті повішеному, можливо, ви, вам дійсно треба звернутися до правоохоронительних органів, да, скажімо так, щоб отримати задоволення. Да, якось оце, ця ситуація, якщо ви, ну, декого, якщо ви збалансуєте, да, от зупинитесь, збалансуєте, не будемо робити, робити правоохоронительні органи, да, а зробимо більш так детальніше. Якщо, ну, не то, що детальніше, а просто розглянемо ситуацію більш у м'якому розумінні, то якщо ви звернетеся, ну, якщо ви передивитесь на цю ситуацію якось більш детальніше, збалансуєте свої дії в подальшому, зупинитеся в середу, і е, ви будете цим задоволені. По королю кубків це щось таке, ну, ви знаєте, що я дивлюся енергію, я не дивлюся людей, да, як не, не прив'язую, тому що, е, можливо, це неправильно, і дуже багато тарологів скажуть, що я роблю невірно, але я розглядаю це саме так. І ось цю ситуацію, якщо ви подивитеся інше, з іншої сторони, то ви будете цим якось задоволені. Можливо, той шлях, який ви йшли, ви запланували собі і вийшли цим шляхом, а в середу зупинитесь, переглянете цю ситуацію більш з інш, під іншим кутом зору, то ви почнете щось по-новому і будете цим задоволені. З цим вашим, якби, зупинкою цією будете задоволені. Мудре, приймете мудре рішення. Можливо, від вашого рішення дехто, дехто, якщо у вас там ви працюєте в команді, відвернеться і вам прийдеться далі йти навіть в одиночку по відлюднику. Але я таки думаю, що ви будете, ви приймете правильне рішення. Да. Категоричне, логічне і правильне. Такий в мене прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А у вас карта е, <laughs> жре, жриця, да? Верховна жриця, Верховна день, день тиші, я б сказала. Спостереження, занурення в себе. А також я, мене, я по карті дня я б ще б сказала, що це день сюрпризів. Таких, знаєте, що було м, тайне, стане явним. Якось так, ну, сюрприз якийсь. Дай Боженько, щоб було б сюрпризи ці були у вас дуже позитивного характеру. Те. Щоб все було добре. Позитивні. Але я ж кажу, що це якийсь день тиші, занурення, оцінювання, наблюдань, інтуїції і день таких рішень більш е, дух, душевного, да, такого е, характеру. Все ж таки не логіка, я думаю, це інтуїція, да, шосте чувство інтуїтивно. Розкрийте. Сила внутрі, внутрішня сила. Це як наче от ви доносите будете свою, свої, е, для отримання своєї внутрішньої сили вам треба по карті відлюдника, от у середу треба зупинитися. Все-таки зупинитися і зануритися в свої, своє внутрішнє, розібратися в собі, відкрити оте. Що, коротше, прислухайтесь до свого внутрішнього голосу. Що вам говорять? Якщо ви, вам кажуть, що вам, вам всі говорять там, роби отак, а ви інтуїтивно розумієте, що так робити не треба, то тобто з, з, скоординуйте свою силу на цьому самому інтуїтивному вашому відчутті і зробіть, зупиніться, не дійствуйте, зупиніться, подумайте, зануртесь у себе, послухайте себе, візьміть оту силу внутрішню вашу, що у вас є, і скоординуйте її, наприклад, в четвер, в п'ятницю або який інший день, на те, щоб вирішити, наприклад, якесь питання, яке вам, ну, потрібно. Я б сказала ще, знаєте як, ось мурашки пішли по тілу, я б вам сказала так, не слухайте нікого, слухайте себе. Оце вам день середи дається для того, щоб ви зрозуміли, що слухати треба себе. І ваша інтуїція, інтуїція вас ніколи не підводить. Мало ли в кого що там вам говорять, мало ли, да, у кожного є свій життєвий опит, життєве спостереження, але в кожного є свій внутрішній голос. І те, що для когось це може бути е, в позитиві, для вас може зовсім не грати ніякої ролі. Тобто не треба, е, прислухатися можна, але рішення приймаєте ви самі. І від, самі ви несете за це відповідальність. Да, ось дивіться, я вам розказую, оце, що вам розказую, що з карти мені показали. Дивіться, от вам будуть давати скільки багато е, шансів, совєтів, всякого на світі будуть вам, про, пропозиції будуть вам давати, а ви е, от в середу отак от сядете е, на свій життєвий опит до дерева, знаєте, як до дерева, що тут м, асоціюється з родом, да, своїм життєвим, своїм життєвим опит, е, опитом, да, і ви родовою силою, тобто, да, оце інтуїцією вашою, е, пам'яттю, енергетичною пам'яттю душі, душі вашої. Ви от сконцентруєтесь на цьому, посидите в тиші, зрозумієте то все, і у вас це, і приймете рішення. Тобто вам треба трошечки Знаєте, як ото кажуть, е, со всіма соглашатися, а рішення прийняти самому. самому. Щоб ні з ким не конфліктувати, да, не йти на конфлікт, просто да-да-да-да-да, дякую, дякую, але давайте я сам. Це у когось буде саме так. А взагалі, е, все ж таки, день, день і спостереження, і день сюрпризів, це такий, такий, знаєте, день не шумний, не гамінкий, такий більш день, в якому ви будете слухати Всесвіт. Я так би я сказала. Ви знаєте, як ото їдеш, ідеш, стоїш в очереді, а воно, ваші оті думки, що ви не можете прийняти рішення, а людини, люди поряд стоять, почнуть про щось розмовляти, і ви зрозумієте, що це інформація йде для вас, хоча ви до, до тих людей не маєте ніякого значення. Тобто трошки послухайте Всесвіт, ви почуєте те, що вам потрібно чути. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. Трічки, що тут у вас? А у вас королева пентаклів. Королева пентаклів – це день практичності, день комфорту, день правильної реалізації своїх внутрішніх сил. Тобто день е, созідання, да? Тобто день, е, якщо взялися за діло, то ви його доведете до кінця. Труда. День, я б сказала, такого, день праці, турботи і комфорту, сімейного такого, да, може бути. Але це те, що буде приносити результат. Королева Пентаклів – це те, ну, держить в руках пентакль. Видно, не видно, не знаю. Королева держить в руках пентакль. Тобто день, який буде приносити результат, швидкий результат, да, скажімо, або використана ваша енергія, виконаш, я, як би це сказати правильно, господі, російські слова йдуть. Е, раціонально, раціонально використаний, використаний ваш час дасть вам в майбутньому тоді на, на подальше, або і зразу, відразу, на подальшому дасть вам те, що ви, те, що ви хочете. Саме. Ви знаєте, я б вам сказала так, ви як наче закриєте старі гештальти. От у вас там тянулось, наприклад, ну, якась справа не закінчена. От воно тянеться, тянеться, ви все його, е, як чемодан без ручки, все не можете його довести до ума. Да, і от ви якось поставите, до, закрийте гештальт по, у середу, по королеві, получите якийсь результат і скажете, фу, нарешті я зробив це, да, от якось довів це до, до, до ума. І це якась, і це буде, ну, десятки, десятка пентаклів, це, е, ну, е, я б сказала, <laughs> така, знаєте, е, якась, якась стабільність, доведе вас до стабільності. Можливо, оцей результатик маленький, да, що ви щось там довго не могли вирішити, оцей малесенький, да, один пентаклічок, да, що ви будете тримати в руках його, але воно в картині вашого життя, воно дає якусь один маленький для повної картини вашого життя. От якусь справу, яка у вас там по, по шестерки е, кубків якось тянеться з минулого, минуле, на минулому поставите крапочку, і це вам дасть результат по королеві Пентаклів, те, що ви тримаєте нарешті, знаєте, добилися, правильно використаний час в середу дасть вам прекрасний результат для завершення якоїсь справи, яка у вас з минулого. Отак от, Господи, сформулювала. Вибачте, будь ласка, бо ой, голова якась трохи затуркана. Так, такий мій прогноз для м, третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Що тут у вас? А що у вас у четвірочок? День сонечко, день прекрасний, старший аркан, е, е, і він <laughs> дев'ятнадцятий аркан у картах Таро, і він означає радість, ясність, ну, благословіння якесь, знаєте, після того якийсь час, можливо, чекали результату, отримаєте, можливо, таке якесь було смуток у вас, а ви нарешті приймете рішення йти далі, жити. Да? Це також карта, можлива, дітей, там, вагітності, да? Народження дитинки. Це щось таке світле, приємне, навіть сонечко за вікном е, е, може означати, що це в фізичному плані, що це, ну, прекрасно. Да? Це якесь щастя і радість.
І я, ясність якогось, знаєте, ходили, ходили, не могли, не знали, як там правильно, потім раз так, наче про, прозор, прозоро так пам'ять. Просто так, Боже, це ж треба так було зробити, так просто все, да? З чим це пов'язано, покажіть, будь ласка. Спочатку, наче, знаєте, з якоюсь легкістю, з якимось обнуленням, початку, початок нового світлого життя. Знаєте, як ото прийняте рішення, перегорнули цю сторінку і пішли далі. Е, щось у мене в моєму житті е, програються більше четверті варіанти. Вчора і сьогодні перегорнули сторінку і живемо далі. Да, що це дасть? Оце, да, оця, оця біль, яка у вас була біль, можливо, в серці, то по, з картою сонця, наче біль проходить, ви маєте захищати, відстояли свої там, да, от білі, відстояли свої ем, точку, точку зору, е, відстояли своє, е, щось своє, те, що ви ем, ем, оборона свого, свого особистого, особистої точки зору, наприклад, свого їм майна, не знаю, що хочете, те, що неважливо, що це було, ви відстоювали щось своє. Оту, можливо, ота біль вашу, яку ви пережили, можливо, да? І от в, в середу, як наче здихнете, проснетесь вранці і скажете, життя продовжується, бо слідуюча карта, яка перекривається, шістірка жезлів, ви переможець. Тобто вміння перебороти біль, вміння йти далі, вміння сказати собі, я переможець, я зміг, я йду. Сонечко світе і все добре, і, і прекрасне. Обнулення. Тобто, і ще також по карті е, дурака, да, то ще це дурень, та ще це карта такого, е, знаєте, як м, пусті хлопоти, да, тобто це пусте, пройшло, пусте. Все нормально, відновлюєтеся і йдете далі, ви переможець. Такий четвертий варіант, такий прогноз у мене для четвертого варіанту. У вас починається день, починається, у вас в середу почнеться новий якийсь виточок у вашому житті. І от починається він з сонечка, тобто, знаєте, як із, як птиця Фенікс, із, пеп, із, пепел, із пепеля, з пепел, пепелища <laughs> Возрождається прекрасний птах Фенікс. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, і як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!